21 січня 35 років тому українці стали у символічний ланцюг злуки від Києва до Львова як символ єдності східних та західних земель України та знак вшанування проголошення акта злуки. Говоримо про цей день з Вадимом Васильчуком, який з року у рік цього дня проводить символічну акцію «Живий ланцюг соборності» у Києві на мосту Патона. Розмову в етері Громадського радіо веде Мар'яна Чорнієвич. Якщо пригадати цей день, 21 січня 2008 року, що б ви нам про нього розповісте? Яким він був? Якою чисельною була та перша акція?
Ну, 21 січня вона не була чисельною, бо вона була 22 січня, 21-го ми ще готувалися тільки.
Угу.
Вона була, перша акція була близько до 100 людей, там 70-80 людей, які, це фактично дві основні організації, це Братство козацького бойового звичаю «Спас» та туристичний клуб «Скіф», який нас підтримав. Ну і всі охочі, хто прочитали в наших на той момент оголошеннях про те, що такий захід буде проходити вперше на мосту Патона. Ідея виникла саме як такий, знаєте, потреба зробити чогось альтернативного, бо тоді не один раз бачили святкування, яке відбувалося на той момент. Це, як правило, сцена. Біля сцени велика кількість політичних прихильників тих чи інших сил і дуже мало єдності, як на нашу думку, а в такий важливий день. Тому ми нам, ну, навіть зовнішнє, коли всі різнокольорові, пістряві і кожен свою силу намагається рекламувати. Тому і виникла така ідея показати, що ми, сучасні молодь, сучасні громадяни України, пам'ятаємо цю важливу подію, і ми зробили цей захід на мосту Патона, а після акції поїхали по різним найбільш таким густим по транспорту і по кількості людей в місті, це Хрещатик, Почайна та інші перехрестя, і роздавали листівки, щоб фактично інформувати, що День Злуки 22 січня святкується, що у нас Україна об'єдналася не Сталіним, як на той момент дуже багато хто намагався нас пропагувати, а українці самостійно, будучи перед тим в різних імперіях, проголосивши дві незалежні держави, вирішили об'єднатися. Що пізніше дало мені, ну, дуже приємний спогад потім, тому що були люди, які на наступні акції приходили і відверто казали, що вони вперше дізналися про те, що є таке свято саме з таких от листівок, з такої заходу, тому що, на жаль, в школі, ну, десь пропустили про таке, що були такі події.
Десь пропустили, а десь, можливо, в школі